Доброго дня. Повисмикував я мерефіанський білий, його копати не потрібно, він висмикується. Так, дивіться, ось взяв таку часничину. Часник ще на зубки не розсипається, ну стебло вже майже сухе. Чуть-чуть ось позеленіння є. Саме вчасно, 21 червня, саме то. Бо на стрілку дивився, стрілка ще тільки вирівнюється. Чим я обрізаю? Дивіться, я у 22-му році, це копійка або Аврора. У 22-му році віддавав за такі ножниці, бачите, тут губи, які ріжуть, однакові. Це віддав 90 гривень. У 23-му, ось вже ця нижня губа трохи довша, віддав 100 гривень. І купляв у 24-му році, так само губа нижня трохи довша. І що хочу сказати, 129 гривень на сезон мені оцих ножниць хватає. Да, в мене невеликі об'єми, хай там тона, але одних ножниць на тонну хватає ось таких. І кошти невеликі. Так, мерефіанський білий ось так виглядає. Це зараз обрізаю. Це він ось буде в ящиках. Поставлю я поддон і під навіс складу на поддон, і ось так він в мене буде просушуватись. Даний сорт часнику, він не підпарюється. Це як скидав, і все буде з ним гаразд. Поки не висохне, я до нього дивитися не буду. Це я вже неділі дві даним сортом торгую. Це ось на магазин такий часник возю. В принципі, в цьому році я не знаю чому. Ну, завжди часник дає 5-6 зубчиків, рідко буває 7 і 8. В цьому році дуже багато чотирьохзубків. Може, це все пов'язано із весною. Весна була, в принципі, в нас така. В принципі, то приморозки, то ще щось. Ну, в принципі, чотирьохзубки як посадковий матеріал буде що відібрати. З мерефіанським білим я ось п'ятизубковий. Дуже розвиваюся, він мені подобається, що любашка ще зелена, а даним сортом вже можна торгувати. Це ось це ще обріжу і, в принципі, все. Можна чекати, поки Любаша буде дозрівати. А після Любаші Ірен. Ну, побачимо, все буду показувати. Всім дякую, до побачення.